Привіт! Петрук агенція на зв'язку. М'ятний чай в ефірі. Ви бачите за моєю спиною город. Отже, що ми сьогодні робимо, друзі? Все для вас. Ми садимо картоплю, бо знаємо, що ви очікуєте від нас цього відео. Отже, поїхали. Друзі, приємним сюрпризом сьогодні стало для нас те, що у нас в агенції вже 251 підписник. Величезне вам дякуємо, що ви дивитеся і підписуєтеся. Для розвитку нашого каналу це дуже важливо. Величезне вам спасибі. Підтримуйте нас, адже ми працюємо для вас, ділимося з вами нашим досвідом. Я думаю, що всі ви вже дивилися сьогоднішні новини, читали, дивилися, слухали їх. І з огляду на ті події, які трапилися у нашому Бершадському районі сьогодні вночі, немає якоїсь такої радості, немає ніякого ентузіазму, тому що загинула молода дитина, 20 років. Максимові 20 років, так як і нашій Яні. Він ровесник нашої доньки. Тому хочемо сьогодні висловити співчуття родині Максима. Він також єдина дитина в родині, як і в нас Яна. Нехай він поповнить ряди небесного війська. Боже, кажу це, а сама повірити в це не можу. Але факт відбувся. Це вже сталося. Нехай буде йому земля пухом і Царство Небесне, нехай Господь його візьме до свого небесного воїнства. І хай з миром і з Богом спочиває дитина. Через поле, через гай, ходе Олік, помагай. <laughs> Так, друзі, для тих, хто не в темі або хто дуже зайнятий, не має часу передивлятися наші відео, нагадаю, що пару днів назад від компанії форсагро нам прийшла посилка із наступною партією картоплі. Це було 15 кг картоплі, 5 із них це була Бельмонда, 5 кг це була Белароса і 5 кг це була Марфуша. Дивіться, дивіться, хто переживав, що я п'ю чай, а Олегові не даю. П'є він чай у мене, все він п'є. Гаряче. Ну то давай я буду студити, є вітер під носом, то студи. Отже, 15 кг картоплі. Я тут деяку із них порозрізала, щоб нам вистачило її, щоб закрити рядки. Тобто, Нагадую, що ми садимо 50 сантиметрів між корчами в рядкові і 1 метр між самими рядами. Чому так? Було таке запитання, чому ми так широко садимо картоплю? Тому що картопля любить простір, картопля любить сонце. Тим більше, що ця картопля утворює величезний кущ, високий, креслатий, розлогий. І їй потрібне сонце. То для того, щоб вона одна одну не затіняла, добре прогрівалася земля, ми садимо її саме з отаким розміром. Це ми ще, скажімо так, густо садимо. Ми якогось року садили метр на метр. Ото була бараболя. Ну, побачимо, що в нас тут у цьому році вийде. Вже навіть, подивіться, вже навіть картопля стояла набрана у відра, то вже навіть і прокільчилася. Тобто красота. Приступаємо до роботи. Та хватить уже там чаювати. 2 години залишається вечеру робочим видати. Все, погнали. Картоплю Бельмонда ми будемо садити вперше. Ми її не садили. Ми вже майже всі сорти, які є на сайті компанії, представлені в каталозі, ми вже всі випробували. Але сорту Бельмонда у нас не було. Садимо її вперше. Візуально вона мені дуже подобається. Зверніть увагу, яка вона гладенька, рівненька, тоненька в неї така шкірочка, гарно вже пустила росточки. Отже, будемо пробувати її вирощувати вперше. Побачимо тоді, чи підходить наші умови вирощування такій картоплі, чи не підходить. Так, поки Олег там копає, можна хлипнути чайку. Сьогодні робота трошки довше, бо ще трохи мокровато. Зверху, звісно, вже не рветься, але під сподом туди вглибше до лопати пристає. Отже, із всіх тих людей, які передивилися наше перше відео, як ми садили картоплю, я думаю, що, ну, по крайній мірі, там в одного-двох виникло таке питання, що а чого мають свого мотоблока, чого не садять під картоплесажалку, що це така проблема купити картоплесажалку і садити нею? Маємо такий досвід, є в нас картоплесажалка. Не та, знаєте, ота така з бункером, що подається, по цепочку подається, а така, що робить рівчаки, такі два колеса, два диски, і тоді потім вона якось там перекидається і загортає. Пробували ми. Я тут плакала, всі сусіди зглядалися, що той Олег уже не робив з тою картоплесажалкою, як він її вже не регулював, що він її вже не настраював. І зверху пробував рядки робити донизу, і знизу до верху, і поперек.
У нас нічого не вийшло. Вона вже в нас роками валяється, та картопля-сажалка. Ми її купили років 3 тому назад, навірно, бо ж думали, що будемо картоплю садити. Лінтяї такі, да? Викопати тут пару десятків цих ямок. Це треба було віддати 2,5 тисячі, на той час ми за неї віддали. Воно веде того, чи трактор його веде, чи вона трактора веде. Ті рядки такі, вибачте, як бик по нужді сходив, картопля вся у нас на штуки, а не на відра. Воно ріже, давить ту картоплю, половина тої картоплі зверху, та прикрита, та не прикрита. Коротше, кому треба, можемо дати покористуватися, бо, скоріше всього, що вона піде на металолом або на якісь запчасті, щось Олег з неї зробить, диска якогось <laughs> бараболю жарити. Тому що у нас не вийшло, скажімо так. Ну, не все ж, ми ж не на всі руки <laughs> майстер теж. У нас не вийшло. Може, в нас мотоблок дуже для неї, ну, як, об'ємний, важкий. Ну, я не знаю, я цього вам пояснити не можу, але справа в тому, що я кажу, я тут плакала, сльозами ту картоплю вмивала, як він її різав тими колесами, як він її ту загортав, ту не загортав. Коротше, нічого в нас не вийшло. Від цього ми відмовилися, і вона десь там на металоломові валяється. Новесенька, новесенька. Белароса і Бельмонда вже зайняли своє місце на нашому городі. Все, нехай ростуть. І третій сорт картоплі, яка для нас виявилася взагалі сюрпризом у посилці. Ми навіть не очікували, що Сергій нам запропонує її випробувати у нас на городі. Так як я сказала, що майже всі сорти ми вже садили, тому це для нього було задачею такою не з легких, щоб нам таке запропонувати, чого ми ще не пробували. І він запропонував нам сорт Марфуша. Ось такий Марфуша. Це картопля фіолетова. Єдине, що мені у ній не подобається, вже не подобається. Я сподіваюся, що урожай все перекриє, і я до неї подобрію, і ми будемо її садити надалі. Це те, що вона абсолютно темно-темно-фіолетового землистого кольору. А так як у нас чорнозем, то вибирати ще буде той квест. Але треба випробувати і її. Ось бачите, я тут кілька картоплин була розрізала, подивитися, яка вона всередині. Вона ось така біла із рожевими такими прожилками ця картопля. Пишуть, що вона дуже класна, вона дуже корисна для організму. Ну, будемо пробувати, побачимо, що вродить. Садимо і спостерігаємо. А ви, якщо хочете спостерігати, яку урожай буде мати на нашому городі картопля Марфуша, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. І погнали!
Так, картопелька наша посаджена. Отже, давайте проведемо такі проміжні підсумки нашої роботи. На городі у нас посаджено зараз 30 плюс 29. Це що виходить, математика? Ну, шевели.
59.
59 кілограм картоплі. Все, друзі, поки що догляду, поки вона зійде, ніякого за нею не робимо. В ямку, ви бачили, в лунку ми нічого не кидали. Догляд починається за картоплею в нас тоді, коли картопля сходить і досягає розмірів 10 сантиметрів. От тоді дивимося відео і повторюємо за нами, якщо хочете мати гарну картоплю. Да, мій? Ми б з задоволенням зараз би поніжилися коло того лева, якого сьогодні спостерігає там Яся наша у Черкаському зоопарку, чи коло тих ведмедів би погралися, чи коло тих пухових курей.
Не били.
Зараз я вам вставлю відео так для суботнього релаксу, для настрою. Але немає часу, нам треба йти готувати вечеру для наших працівників. Побігли!
Побіг.
Ну, що, ну, волка тут точно не кожен.
Коли навесні 2022 року ми садили ось там наверху, де отой горіх, в нас там сіянець, там у нас була картопля. Коли ми її садили, це було 5 квітня, здається. Да, 5 квітня. Ми не знали, чи ми будемо її збирати, чи не будемо. Так, надіялися на Бога, вірили в Збройні Сили України. Пройшло вже фактично 2 роки з того часу, і ми знову ж таки віримо в Збройні Сили України, ми надіємося на Бога, що Господь все управить, і вибирати ми її будемо вже в мирній Україні, цю картоплю. Адже є такий дуже гарний вислів, що нехай ті, хто сіяли в сльозах, пожнуть в радості. Гарного дня вам, друзі! Нехай родить!